Познайомився з дівчиною, за півроку спілкування були прогулянки, поцілунки і навіть дикий секс. За півроку-то, а? Дикий секс був у нагібатора, а? Але у неї, як виявилось, є хлопець. Хоч і сексу у них немає, по її словам. До речі, він про, не, про мене знає, але як про друга. Вона мені каже, що скоро з ним розійдеться і буде зі мною. Це неправда. Хоче переїхати до мене після цього, а я кажу, що ще рано. Вона ображається, але все одно хоче кинути хлопця. Підкажи, чи варто з нею далі розвивати історію? Підказує. Бежи якомога швидше з цієї історії треба тобі зйобувати. Просто зйобувати якомога швидше. Тому що ця дівчина, вона точно не придатна до стосунків. Як вона зраджує своєму хлопцю, так і буде зраджувати тобі. Щастя з нею не буде, а судячи з того, як ти описав свою історію, ти достатньо наївний чувак. Тобто вона тебе використає. Коротше, завершення буде дуже хуйовим. Нормальних стосунків цього не буде. Тому я тобі раджу завершуй цю історію зараз. Зараз, ще поки вона цього хлопця не кинула. Переставай з нею спілкуватись. А то потім тобі буде набагато-набагато гірше.